Добрий день, діти! Сьогодні з вами ми продовжуємо нашу тему, яка називається "Геометричне різьблення по дереву". І давайте традиційно заглянемо в наші зошити і проведемо словникову роботу. Давайте всі разом. <clears throat> Різьблення. Різьблення. Ніж, косяк. Ніж, косяк. І третє слово елементи. Є. Для різьблення вибирають добре висушену однородну деревину всіх листяних порід без яскраво вираженого малюнку. Ось, подивіться, будь ласка, без яскраво вираженого малюнку. Оце яскраво виражений малюнок, тут теж і тут. Тут вона більш однорідна, і тут теж вона більш <clears throat> однорідна. А мініатюрне різьблення виконують на твердій деревині самшиту, груші, яблуні, клена і граба. Ось, подивіться, це у нас ясен, ясен і це ясен. З нього теж можна робити мініатюрне різьблення. А різьблення крупними елементами застосовують на деревині хвойних порід, оскільки форма різьблення з дрібними елементами спотворюватиметься річними шарами. Крім того, не виключено сколювання деревини уздовж волокон. Саме тому деревину сосни застосовували в основному для різьблення прикрас селянських хат. Заготівку для різьблення потрібно ретельно застругати. Ось подивіться, будь ласка, на зразок. <clears throat> Оце взагалі не стругана заготовка. Її ми відкладаємо. Ось це, подивіться, тут такі бороздки є у нас, вони будуть, ну, заважати. Якщо це таке побачите, потрібно <clears throat> заточити ножі, щоб вони були більш гостріші, щоб таких ось полосочок, таких ось стрічок не було. А ось ця поверхня, бачите, вона яка гладесенька, білесенька така. Тобто так, це <clears throat> на цій поверхні можна робити геометричне різьблення. Но ці зразки ми відкладаємо, тому що це ясен, а ясен він доволі така тверда деревина. Ми з неї нічого не зробимо. Ось. <clears throat> Заготовку, і ще раз повторюю, заготовку потрібно ретельно застругати. Так, але в ніякому разі не зачищати наждачним папером. Тому що коли ми це все ось так, наприклад, на оці, а не буду я оце от стругати і достругувати, я просто її зачищу оці от бороздочки папером наждачним. Но <clears throat> коли ви зачищаєте поверхню деревини наждачним папером, то в ній залишаються маленькі дрібні частки від абразивного напилення на наждачній бумагі. І коли ви будете потім встромляти <clears throat> ніж, ось дивіться, ніж встромляти, він, якщо попаде на цю крапочку таку, цей абразивний матеріал, то він швиденько затупиться чи відколються оцей кончик, який нам дуже потрібен для різання. Так. Це робиться, це ми будемо зачищати тільки після того, як ми це все зробимо, нанесемо малюнок, зробимо геометричне різьблення. Якщо ви будете цим работать, починати робити, то я вам рекомендую брати ось таку однорідну деревину. Бачите, повністю біленька така, без ярко вираженого малюнку, якщо я вам казав. То це тільки липа. Вона дуже м'яка, і в ній наш нож війде дуже легко, <clears throat> бо вам буде зручно робити. А потім я порекомендую вам починати з вільхи, тобто продовжувати з вільхи. Ось це такий матеріал трошки міцніший. Так, на цьому теоретична частина у нас закінчена. Зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру, і це будуть загадки. Ви мені, будь ласка, дайте відповідь на ці загадки. Багато робити ми вміємо. Стригти, кроїти і вирізувати. Не грайте з нами, діти, можемо боляче покарати. Вирізати можемо боляче покарати. Що це таке? І друга загадка. Без рук, без ніг, зуби є, дрібно жує. Це друга. Що це? На все добре, дякую.